Банда піратів. Скарби пірата Моргана. Текст Жюльєт Парашині-Дені та Олівера Дюпена. Розділ 1. Пляшка у морі. Ти не могла б подати мені молоток, будь ласка, попросив Томас свою сестру Марі. Марі простягла йому інструмент і стала спостерігати за роботою старшого брата. Він лагодив східці, які вели до їхньої хатини. Ця незвична оселя була збудована на дереві, що росло над бухтою піратів. Звідти відкривався чудовий вид на океан. Незабаром до них приєднався малий Віллі, сусід. «Я приніс стілець», – повідомив він. «На ньому буде зручно сидіти, дивлячись на море у підзорну трубу». «Браво, Віллі! Це буде просто чудово!» – похвалила його Марі. «Звісно», – озвався Томас. «Готово!» Марі простягла братові підзорну трубу, той установив її, а потім усівся на стілець. Хлопець скинув свій шкіряний капелюх, який завжди носив, і з-під нього вибивалось довге руде волосся. Недарма його кликали Томас Вогняний. Пильно вдивляючись у краєвид, хлопець стежив за кораблями, які стояли у бухті піратів. Він знав на пам'ять прапори всіх суден. Чорний прапор із двома шаблями – це старий Джек, червоний із черепом – це страшна Аніта. А у цей час Марі заходилась вправлятися зі своєю дерев'яною шаблею. Вона нічого на світі не боялася, недарма її прозвали Марі Безстрашна. «Дивіться!» – раптом вигукнув Томас. «Щось блищить серед скель на березі!» Марі і Віллі кожен по черзі подивились у підзорну трубу, бо скелі були надто далеко. «Ходімо, подивимося, що це», – запропонувала Марі. Діти спустились з кам'яними східцями, які вели на берег. Там поміж скель вони заходилися шукати блискучий предмет. Знайшла його Марі. «Це пляшка!» – вигукнула вона. «Схоже, там усередині якийсь сувій», – зауважив Віллі. «Ходімо додому», – запропонував Томас. «Нам потрібен штопор». Томас і Марі мешкали з батьками у маленькому будиночку на березі. Разом із ними мешкав великий Джон, їхній дід. Замолоду він був відомим піратом. Побачивши дітей, які захекано вскочили в хату, він вигукнув: «А що граєтесь сьогодні, малеча?» «Ми знайшли цю пляшку!» – вигукнув Томас. Марі знайшла штопор і відкоркувала пляшку. При цьому лунко вилетів корок. Месьє Муді, вірний папуга великого Джона, прокинувся у нього на плечі. «Карр, атака гармати! Атака гармати!» «Ні, месьє Муді, це просто вилетів корок», – сказала Марі, сміючись. Вона витягла сувій із пляшки і поклала на стіл. Приглянувшись до нього, великий Джон здивовано вигукнув: Діду, ти вже бачив цей сувій? Запитала Марі. Ні, але на ньому намальовано череп із двома перехрещеними пістолетами, а це, наскільки я пригадую, був прапор корабля Моргана. Капітани усього світу тремтіли, коли побачили корабель під таким прапором. Старий Морган був жорстоким піратом. Він нападав на кораблі, які везли золото, і безжалісно грабував їх. А ти знаєш, що сталося потім із цим старим Морганом? Спитав Томас. Так, він зустрів супротивників сильніших за себе. Його корабель затонув у морі китів. Він із командою без сумніву пішли на сніданок акулам. Я не люблю акул, сказав Томас. Я ще забув сказати, що Морган завжди тягав з собою невеличку скриньку. Там мали бути казкові скарби, тому що він ніколи з нею не розлучався. Якось одного разу старий пірат таємничо зник, його не було кілька днів. І повернувся він без скриньки. Він, напевно, десь заховав свій скарб. Очі Марі загорілися, коли вона глянула на старий пергамент. Тепер ми знаємо, де він, сказала вона і посміхнулася.